Це так класно, справді сьогодні вас так багато. І всі молоді, всі такі свіжі, сильні. Ми будемо співати зараз, добре. Я зробив пісню, вона називається... Давай співай, все! Давай, співай, включай, рубай! Музику, будь ласка! Ді джей, please make the music.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Руки вверх! Руки вверх! Руки вверх! Всі, всі, всі! Потрібен президент, що працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод, рівноправство для жінок в суспільному житті. Вони матері дітей, без них немає сім'ї. Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування для бідних людей. Бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, діти гарний костюм, та й гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, від статусу батьків, вільний розвиток людей, без державного пресу, тільки так ми досягнемо прогресу.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Київ! Ви всі такі класні! Підніміть руки вверх! Всі, всі, всі! Хоч сили та грошей, стоп! Ми поставимо кінець! Я за курс свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить, нас корупції не буде, тут таким нема де жити. Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин, кожен день пожирає дітей України. Я за овочі після спорту для всіх, ча-ча-ча для старих і кунг-фу для малих. шістсот тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік, крім нас, українців, ніхто ненько не врятує. тридцять років ми воювали за нашу свободу. Що ми дістали? Хорошим народу не було і немає, ніколи тихо здихає.
Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани порвемо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Всі разом! Всі, всі, всі!
Не вмерла Україна, хай живе і хай руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас. Як Шевченко заповів, ми край не порвемо, правду й волю своїй хаті, разом ми вистоїмо.
Україна! Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Набридло терпіти, так не можна жити, тільки разом зможемо все змінити. Є! Наступний. Все. Дякую вам. Пісня називається Revolution Ukraine. Це гімн Євромайдану. Шукайте в інтернеті, вона нас об'єднає, будемо танцювати, співати і досягнемо своєї мрії разом. Дякую вам!
Дуже дякуємо. І зараз ще одне оголошення. Є такий важливий інструмент революції, як барабани відра, правда? Отож Могилянка позичила барабани відра в такої чудової організації, як «Відсіч». І «Відсіч» просить повернути туди барабани відра для того, щоб революція могла продовжувати.
Тільки голос, щоб витримав, а так залюбки.
А тим часом ми тут разом з вами ще раз нагадаю для чого? Для того, щоб показати Україні
У них відео незабаром буде. Давай презентуємо на
Ми до...
світу, що
завершимо.
громадському.
Україна – це Європа!
Ексклюзив. Вони не домонтували.
Україна – це Європа!
Це нове відео на, на цю пісню.
Так давайте.
Давай презентуємо на...
Ми домонтовуємо, ми сконтактувалися.
Давай презентуємо.